Якщо дозволити, хочу зацитувати військового журналіста Юрія Бутусова, а він каже про те, що наші війська постолопово з боями відходять на територію України. Втрати у боях останніх днів та при відході, у тому числі через погану організацію, на жаль, є значними. Значні втрати також несе і ворог, який продовжує лобові атаки. Також він каже про те, що за те, що трапилось, має бути відповідальність, хто керував, які фактори вплинули. Та не були вчасно враховані хто хвалював помилкові рішення у Києві та на місці. Я зібрав багато інформації. Зараз збираю усю відому інформацію по втратах, готую публічне розслідування для суспільства та закритий аналіз після дії для наших військових. Коли ми говоримо про наші втрати, і ось про це на, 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 на чому власне акцентує увагу Юрій Бутусов. Як, яка ваша стосовно так, всього цього думка, як ви вважаєте, і чи дійсно має тут бути знову ж таки дана правова тоді виходить? Втрати дійсно є, але наші втрати оборонні, вони менші, ніж наступаючих сил. Є там помилки, ну, взагалі проведення ар'єргадних боїв вони важкі. Тобто мета їх полягає в тому, щоб відходити, наносити максимальне ураження озброєння техніки, живої сили противника і мати менше втрати для своїх військ. Це дуже складно, оскільки угрупування в рази ворога перевищували наше і по збройній техніці, наявності боєприпасів, і по формуванню дронів. Можливості вони зібрали. У нас взагалі в минулому з минулого року і в дрони з оптикою лакнів росіяни почали розповсюджувати. Ми змогли це зробити тільки наприкінці минулого року, тобто важливо знати, яким чином і ресурсами ми використовуємо. Але Тобто я вважаю, що важливі об'єктивні дані з боку значить, цього кореспондента. Я з ним в декілька комісіях входив значить, свій шанс, знаю, як він працює, але це не означає, що люби дії, там де важко потім перетворювати в таке аутодафе, знімати керівництво, там ну і такий ключ. Раціонально оцінювати раз, об'єктивно освітлювати, коли можливо, не допомагаючи в цьому ворогу напрацювати пропозиції, які потрібні, але весь час от, мати такий підхід це теж не шлях для ведення бойових дій. Тому у нас в демократичній країні немає цензури. Але це повинна бути така сама цензура, сама гігієна інформаційна. І треба весь час оцінювати, наскільки такого роду інформація допомагає і нашим громадянам, а головне силам оборони України виконувати свої завдання. Чи заважає От в такому ключі треба працювати всім в інформаційному полі, в тому числі і пану Бутусову. Ігор Олександрович, якщо дозволите, я уточню, просто ну, виходить питання, я повірно розумію, що стане саме по почасно, ну, тобто планового з цього відходу, ну, тобто коли він мав, міг, мав розпочатися, чи вірно, я розумію? Да, він може мати на увазі будь-що завдання є, ми ж бачимо, що. Утримання цих територій на Курщині це такий актив на переговори. Росіяни не йдуть, не починають, і тому цей актив якби він тане на очах, зменшується. І з одного боку, воєнно-політичне завдання України було в тому, щоб його зберігати. Даже те ще скільки залишилось, То тобто, есть наприклад, питання там буде по обміну з атомної станції для нас це дуже принципово важливо І взагалі на поточні переговори. Тому ще тут був аспект доцільності утримувати все це і в значного групування на 60 тисяч це теж важливо. Бачите, ви ж за те питання, якщо тут закінчиться дією безумовно. Вони його перекинуть там. Де у нас теж не, не все так просто там під Покровське, чи там на Купінське, чи допомогти здійснювати е, значить, е, висадку і десант на, на правий берег під Херсоном і так далі. Там багато є місць, де вони хотіли би, щоб у них з'явилися додаткові ресурси. Але е, є завдання таке, але є. Наші спроможності, які, на жаль, менші, і як завжди, під час ведення бойових дій треба співставляти свої задачі зі своїми спроможностями і своєчасно намагатися приймати рішення. Але це буває по-різному. Тому заднім числом в умовах з боку припеку можна завжди бути найбільш раціональним і ефективним, чим безпосередньо. организующие, проводящие, кирующие такого рода боевыми действиями в важких местах, в местах за острыми. И тому треба тут поводить собой соответственным чином. Якщо говорити про перестановки в генштабі, так відомо, що тепер начальником Генштабу призначено Андрія Гнатова, який очолював об'єднані сили збройних сил України, скажіть, будь ласка, про що це свідчить і чи, чому так сталося на вашу думку? Знову ж таки, і чи може бути це призначення пов'язане із подіями у Курську або знову ж таки з іншими якимись нашими невдалими операціями чи ні? Може, може бути позначено. Ми знаємо, що там. А був відсторонений з посади генерал від сил оборони України, який відповідав значить за північ. і можливо, це якби і було пов'язано з значить, зняттям з посади начальника генерального штабу. Він пішов на інспекцію. Взагалі, мій підход. Я вже інформував, що вставки. Верховного командовича не вистачає пред... структури представників ставки від досвідчених людей, які би об'єктивно могли би доповідати і верховному командою, і всій ставці стан справ будь-де, наприклад, на той же Курщині, От, бачите, різні погляди і все таке інше, і будь-інших містах, тому що все рівно керівництво буде намагатися. Показувати ну, з кращого боку, а, а, а верховному треба знати об'єктивну ситуацію. І вона працювала таким чином Другої світової війни. І коли ми напрацьовували положення, ми, тобто мені доручали я заступнику начальника Генерального штабу, з науковим управлінням, і ми користувалися досвідом світовим, досвідом Другої світової, Великої вітчизняної війни, де Працювала ця ставка, і були представниками ну Відомий нам там і Жуков якби не наш герой зрозуміло але питання функціональності роботи. і Так от я говорю, щоб там, де важко чи на перспективу збирається, треба знати об'єктивну інформацію, і не від главкома чи начальника Генерального штабу, а погляди іншої структури, якби збоку, від рівня ставки Верховного командувача там повинна бути компетентні і авторитетні генерали офіцери які би оцінювали цю ситуацію і об'єктивно доповідали Верховному і доповідали цю інформацію на ставці. Це дуже важливий момент, який досі, на жаль, не реалізований. Тому пересування генерала Брагелєвича на цю посаду можливо, дасть ну, інспекція а взагалі її треба переформатувати структуру представників ставки, на мій погляд. Але коли ми говоримо про Андрія Гнатова, от все ж таки, як ви вважаєте, ну мається на увазі, скільки тут часу потрібно знову ж таки, аби ну якби, війти, скажімо так, в курс справ, чи та посада, яку він обіймав до цього, якби дає йому якби, всі, всі ці, скажімо так, ну плани так? Тому що Володимир Зеленський говорив про те, що на нього покладається завдання розвиток корпусної системи, так і як поширення бойового досвіду, якщо говорити із цієї точки зору. Ну, да, то із останнього гнат був якби как бы, свійськ, він керував всіми процесами, але відбувається непростий етап переформатування і перехід на корпусну систему. Тобто, ну, можливо, з цієї точки зору він більше знає в цієї діяльності а з точки зору керування такою структурою потужною і непростої, як генеральний штаб, я думаю. Що ну він за деякий час засвоїть? Хоча це дуже принципова робота цього органу. Від нього багато що залежить в організації ведення силами оборони України. Я підкреслюю, тому що треба управляти іншими структурами, які входять в сили оборони, і СБУ і головне управління розвідки. І національна гвардія МВС, і так далі, тобто інший, крім збройних сил. А це досить непросто, тому що значить, по законодавству це виглядає так. А по суті, не всі ці структури там прагнуть того, щоб іммі хтось управляв там Клавком і Генеральний штаб з воєнної точки зору. І тут є проблема, і вона вирішується насадженням. Такої функціональності від верховного головнокоманди, По повноваженням саме він має такі можливості, а наскільки йому вдасться, ну життя покаже. Ну і будемо дивитися, як новому начальнику штабу вдасться не тільки реалізовувати, скажімо, корпусну систему і досвід, а й керувати це дуже відповідальне завдання керувати генеральним штабом. Відомо, що на Гуляйпільському напрямку сили оборони України вразили командний пункт 189-го мотострілецького полку, який перебуває в оперативному підпорядкуванні 35-ї загальної військової армії. Удар було завдано під час проведення наради керівного складу полку. І за наявною інформацією наразі командир цього 189 го так полку, підполковник Петров був вбитий. Орієнтоме ще 20 військовослужбовців загинули внаслідок удару. Можливо, ми ще знаєте більше, але мається на увазі, що чи можна говорити і констатувати про те, що що Раптом нам вдалося там ну знищити добре, скажімо так, шишку російську Тут, на мій погляд, треба мати на увазі, я акцентую увагу наших глядачів з вами на те, що на, на ряд обставин. По-перше, працює з боку Сила оборони України розвідально-ударний комплекс. Це дуже важливо різного рівня. Він є. На рівні тактичному, оперативному і стратегічному. Ну це рівень, скорішого тактичний оперативно-стратегічний. Мається на увазі, що розвідка різні види її повинна була. Ну і вона таким чином спрацювала. Все ж треба мати інформацію, коли буде нарада, в якому місці з одного боку, і з іншого боку, частина розвідно-ударного комплексу це значить засоби, які використовуються для нанесення ударів. І як правило, там різні використовуються під штаби споруди, які по яким треба нанести удар, щоб це було ефективно. А от такого роду зброї у нас не дуже багато, ті, які нам надають, скажімо, наші союзники, але вони там обмежують наші можливості, і досі це відбувається. Ми бачимо, як це до цього відноситься той же Трамп, і Америка зараз, і навіть союзники із Європи не дуже багато нам надають. Мерс просувається вперед, але Таурус у нас не з'являється. Але тепер на наступне я хотів би звернути увагу, що у нас пройшли іспити про по бойовому, і ми про в з вами в наших спільних ефірах про це етери говорили відносно застосування ракетного нашого зброєння. І тут вперше було ну правда по об'єктам там. НПЗ в районі, Туапсе все далекий Нептун, і тут це друге, але по цьому треба сказати, що Нептун за цей час пройшов уже три трансформації, модернізації. Тобто він розроблявся як комплекс берег корабль і приймав участь потопленню крейсера флагмана. Чорноморського флота, Москва, як відомо. Потім далі розвиток його пройшов і переформатувався в комплекс ракетних земля-земля і застосування відбувалося, але дальності невеличкі, там максимум до 400 кілометрів плюс-мінус. А тепер тепер довгий Нептун, тобто він його модернізували далі, уже з дальностями до 1000 кілометрів. Про це говорив президент. А ми тут згадуємо історію, коли по Комплексу оперативно-тактичному ракетному балістичному, над яким продовжуємо працювати в минулому році. Пройшла іспит ракета, але комплекс там же є і командний пункт, і так далі. Так, от по Нептуну, а всі ці програми: і САПСАН, Кром-2, і Нептун і Великий і значить, Нептун, це програми ракетні 22-го року. Які працюють, і ми поступово бачимо прояви цього. Тобто раніше ми говорили, ну президент говорив, доводив до всіх відносно іспит ракети до Сапсана чи Грома 2 балістичний, дуже важливо, успішно. А тепер ми говоримо про те, що відбулися по-бойовому значить іспити цього довгого Ніптуна, при чому ефективно є. Зйомки в інтернет, як бачимо, і тому, повертаючись до цього командного пункту, розвідка спрацювала і частина друга розвідно ударного комплексу, тобто засоби ураження, якими було нанесені удар з такими наслідками, тобто, фактично виведена з ладу знищене керівництво полку, і полк втратив управління під час війни це дуже суттєво, поки вони там переформатуються, зберуться. Тобто, це зниження можливості ведення бойових дій цього цим полком. Ви згадали про удар по НПЗ, так і випробування і про успішні випробування довго Нептуна. Якщо говорити про атаки на Москву, мер Москви Сябянін знову кричить про те, що якби готується. Атака знову таки на Москву він каже, потрібно ще більше так за свою Мається на увазі, що якщо раніше ми бачили атаки за допомогою та безпілотників, враховуючи тепер, що ми маємо ось сводого Нептуна. Чи можна констатувати про те, що ну тепер і ракети можуть полетіти на Москву? Наші саме безумовно у нас з'явились нові спроможності. Ми це будемо робити, але ми з вами обговорюємо так скаць ну я не хочу сказати в емоціональному такому підході. Хотілося б, да? а тут повинен бути прагматичний, виважений раціональний підхід з точки зору реалізації воєнних суд можливості нового виду озброєння, яке з'явилося, а над цим превалює воєнно політична ситуація. Тобто, організуючи переговорний процес, який відбувається, до речі, західні фахівці. Деякі пов'язали, наприклад, від, від, відхід наших військ з Курщини, і тільки тому, що там ну ворог організувався і попроводив і потужне угрупування. У нього було і так далі. Але що для того, щоб почати цей переговорний процес, Путін виставляв свою червону лінію, поки по Пакурщину не буде вирішено, значить питання він не буде займатися цим цим процесом. Тому наші якби. Одна справа там мати контроль на територію 1200-1300 квадратних кілометрів, а інша справа мати частку, там ну я не знаю 100 квадратних кілометрів, да, плюс там збуки сумщини відсунути їх в таку буферну зону. Це зовсім інша історія. І тут такого аргумента немає вже у Путіна. Хоча, як відомо, він хоче розробляється російська пропагандистка, така. Історія, такий план відносно того, щоб дискредитувати там злочинами, які проявлялись силами оборони України на території суджі навколо, на Курщині, і та, провести все це, як відбулося у нас, коли ми показали там ірпінь, от всі ці події і відмовились від подальших переговорів. Тобто він хоче таки використати підхід суд. Ну, суто пропагандістів. Хоча зрозуміло, що треба, щоб там Трамп не повівся на цього і не захищав оточені наші війська там. крокодилу слізу Путін з цього приводу, тобто Трамп додавлює, щоб Путін її запустив, цю, щоб видивилися з приводу того, що там якесь фейкове оточення yeah. відбувається. А я пояснюю: Крокаділи сльоза у нього фізіологічно спрацьовує тоді, коли він кого-нибудь з'їсть. и потом физиологичные процессы у него очень, значит, здесь слезами. Так вот, самые такие петхицы, петхи путинский, крокодиличий, и в тему ему педигрывает Трамп.